Хто повинен сплачувати комісію ріелтора? Я з вами згоден, що якщо власник нерухомості звертається до ріелтора чи до агенції нерухомості з бажанням продати свою, наприклад, квартиру, то він як замовник цієї послуги повинен і сплачувати комісію, тому що ріелтор працює на нього. Ріелтор робить аналітику ринку, підготовку об'єкту, рекламу, перемовини, презентація, підготовка документів і так далі. Тобто працює повністю на продавця. І тут ще немало значення має, що ріелтор повинен намагатись як можна дорожче продати цей об'єкт нерухомості, тому що продавець йому платить комісію. Але є і інші випадки, коли людина звертається до ріелтора і каже: "Знайдіть мені квартиру". Тоді вже в цьому випадку замовником являється покупець, і він повинен сплачувати комісію. Тому що в мене було якось, що до мене звернулася людина і каже: "Я хочу купити квартиру". Розповіла, в якій локації, що саме хоче. Я кажу: "Ви як замовник повинні сплатити комісію". Він каже: "Чого це я повинен? Хай вам продавець сплачує". Я кажу: "Стоп, ви ж замовник, вам потрібно, ви знаходитесь в іншому місті, я повинен вам знайти квартиру. Да? Я буду їздити, дивитися ці квартири, там, знімати відео, виходити на відеозв'язок з вами. Тобто я працюю для вас, я буду працювати з ціною, да? Я буду торгуватися по цьому об'єкту, щоб ви купили як можна нижче, да? Тому що я працюю на вас. Тому ви повинні сплачувати". Він каже: "Ні, тоді мене так не влаштовує, хай вам продавець сплачує". Я кажу: "Ну тоді бажаю вам здоров'я, всього найкращого, шукайте самі". І все. Тобто тут, хто замовляє послугу, той повинен і сплачувати.